Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2524-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 243 тисячі 240 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 1, 9, 38, 31, 12, 36. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3899 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 696 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 19, 30, 1, 39, 11. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8831 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
72, 2, 73, 71, 43, 10, 7, 68, 53, 67, 57, 76, 23, 33, 49, 66, 20, 52, 54, 26. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7684 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 2, 7, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 7, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!